Виконуємо номер чотириста вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Про трикутники А Б С і М Н П відомо, що А Б не дорівнює М Н і Б С не дорівнює Н П. А С не дорівнює М П. Чи можуть бути рівними такі трикутники? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, записала умову А Б не дорівнює М Н, Б С не дорівнює Н П і А С не дорівнює М П. Трикутник А Б С може дорівнювати трикутнику Н П М, бо А Б не дорівнює М Н, але А Б може дорівнювати Н П. Б С не дорівнює Н П, але Б С може дорівнювати П М. А С не дорівнює М П, але А С може дорівнювати Н М. А С Н М. І тоді наші трикутники А Б С і Н П М будуть рівними. Номер чотириста вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка десять із підручника Математика сім виконано.